Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Зараз вам ставлю два кусочки. Сьогодні займалася тим, що мила стару садову мебель і перефарбовувала її за допомогою балончика, декількох балончиків фарби з Епіцентру. Покажу вам, якою краскою, але мені, якщо чесно, саме цей балончик не дуже сподобався. Якщо колись буду ще щось реставрувати, буду пробувати інакші. І також ще вставлю шматочок грози, яка в нас була. Вдалося зазняти саме такий пік. У нас навіть шматочок забору, бляхи вирвало, що біля сусіда, його приварювали. Це було прям вау. Ось такий саме балончик краски я використала. Мій результат. І зараз покажу вам грозу.
Добрий ранок. Я в новій ванні. Ми переїхали ненадовго до мами з татом жити з певних причин, тому покажу вам, у нас нова організація, точніше у мене у ванні. Ось так виглядає верхня полочка. Мені, до речі, дуже сподобалося, що в ванні є саме ось такий набір, така тумбочка, де багато чого можна зберігати. А на верхній полочці тут, як ви бачите, різні баночки, там сухий шампунь, лак, кокосове масло такого плану. А далі у мене тут догляд і декоративна косметика, яка потрібна там на кожен день, рум'яна, пудри, туш, кісточки. І тут топ із топів, що я дуже люблю саме із тіней, тому що ще в нижній полочці інші тіні, а тут, можу сказати, це мої фаворити. Мені дуже подобається ось цей крем від Esfolio. Він як гель навіть, дуже швидко впитується і не липкий. І ось так, прям я зрозуміла, що це саме мої улюблені палетки, тому що інші <laughs> будуть в інший місяць. Я захотіла зразу цю від Tokyo, Glambi, ця від NYX у мене на кожен день не на кожен день, а саме для всіх практично святкових макіяжів. Рекомендую взяти, тут дуже універсальні саме святкові блискітки. А з новенького, це ось такий подарунок від Єви за замовлення. Прийшов мені сиворотка від Елізавека з золотом. Спробувала також в Єві ось такий бальзам для губ. Вони є на iHerb, дуже приємний аромат і гарно працює на губах. Буду зараз робити таку масочку для лиця.
Також взяла новий тональний крем, неймовірно сподобався, ще вам ніде не показувала. Ось така гарна стильна упаковка від Eveline. Дійсно, за свою бюджетну ціну дуже гарно вирівнює тон шкіри і досить довго держиться. А я його взяла вже до туші, насправді я йшла за тушю, у мене закінчилось, і взяла ось таку варіте, теж від Eveline. Тут така зручна кісточка, дуже гарно промалює саме гарні такі подовжені вії робить. І тут дуже цікавий вигляд сиворотки, зараз вам покажу. Ось, бачите, тут дійсно якби частинки золота. Дуже цікаво виглядає. Ну, подивимося, як буде працювати, десь в наступних влогах вам розкажу.
Ось тут ми розпаковуємо нашу першу парту. Нам її подарував дідусь з Епіцентра, Ліза була просто в захваті. Ось ми взяли інструменти і почали складати. Я вам скажу, це ще то Лего. Ось така фірма, дуже класна парта вийшла, я вам покажу, але дуже багато деталек, і в нас зайняло досить багато часу, щоб її зібрати. В подарунок ще йшов коврик для творчості. Це для того, щоб парта не бруднилась. Колись я вам показувала ось такий набір з інструментами. Дуже рекомендую, якщо у вас їх нема, дуже компактно зберігається і є практично все, що потрібно. Ось така краса у нас вийшла. Ліза просто в захваті. Дуже-дуже красива парта. Єдине, що ми світильник, мені здається, поставили не з тої сторони. Будемо перекручувати, але в загальному цю парту можу порекомендувати. Нам сподобалось. І, повторюсь, Ліза вже там сидить дуже довгий час. А зараз уже неділя ранок. У мами ось така кавоварка. Мені дуже подобається. Зразу ось можна робити дві чашки кави. Собі теж хочу щось таке, вона прям мала зерна. А я вже сижу на балконі, п'ю каву, читаю книгу. Тут так красиво, прям неймовірний ранок. Ось, хвилинка гарної природи для вас.
Показувала вам, зранку читаю вже 8 релігій, встигла зараз вже прочитати ось таку книгу «Кради як митець». Брала її у подруги Сандри, кому цікаво, у неї є свій канал, у мене в рекомендованих. І скажу вам, за цю книгу рекомендую всім купити собі, вона дуже надихаюча, дуже правильні поради дає. Саме такі елементарні, які ми десь і самі розуміємо, але дещо відкриває й нове, і ніколи не зашкодить собі нагадати, читається буквально супер швидко і Ти прям надихаєшся щось робити. Мені дуже подобається, там потрібно постійно вчитися. Це зрозуміло все своє життя, і це не тільки про школу і університет, а саме вчити щодня. Подорожі дуже сильно нас змінюють, дуже надихають і багато-багато інших класних порад. Від мене рекомендація на цю.
Ось сижу на балконі, насолоджуюся звуками природи. Прям так спокійно і дуже-дуже гарно. Показувала вам тут гарний вид на небо, на природу. І одне задоволення читати книгу в такому місці з такими звуками.
Хотіла вам показати, бабуся знайшла тут у нас вже дозріли лісові горіхи. Ось так виглядають, вони вже хороші їсти. Назбирали прям цілий урожай. Тим часом ми переїжджаємо, дуже багато роботи, всього збирати. Хотіла поділитися ось такий скраб. Мені не дуже зайшов, прям не вау для волосся. Цей засіб від випадіння набагато кращий для стимуляції росту волосся. А ось два продукти, які стали моїми фаворитами, це Instagood, брала в Єві, ось така маска для волосся, я просто в захваті, вона дійсно дуже добре працює на волосся. Воно дуже блискуче, шовковисте, добре розгладжується, просто вау, що в мене було від Instagood маска для лиця бульбашкова, теж дуже добре спрацювала, буду приглядатись до цього бренду. Якщо хтось пробував, скажіть, що ви пробували, щоб спробувала і я. І річ, яка дуже сильно допомагає від лупи, це шампунь Сусана. Ми не брали тут, бачите, крок один, є інші кроки. Ми взяли тільки його, і лупа повністю зникла. Тому рекомендую, ми тепер будемо брати регулярно. Все, я йду, ви бачили, у мене багато роботи, йду все розставляти.
Неділя вже вечір, як ви бачили, складали дуже багато речей. Зараз нанесла ось таку масочку. Подивимося, який в неї ефект, вона з Єви. Я люблю тканинні маски, останній час не було часу їх робити. Ще мені прийшла в подарунок за замовлення від Єлизавека Бульбашкова, але вона взагалі не піниться. У мене там ще 4, подивимося, можливо, я щось роблю не так. На фоні ви бачите такий комодик. Там у нас з Лізою все для творчості. І ще в деяких місцях вже організацію речей для творчості я вам покажу в наступному відео. Дуже мені тут подобається, особливо класно, я вам показувала на балконі, видно небо, природа, співають пташки, так пити каву. Все, на цьому закінчу відео. Всім дякую за увагу, всім па-па-па-па!